І всім привіт! З вами я, Саша і Кінг, або Лорд і Кінг. І ми з вами будемо зараз проходити карту під назвою 10 хвилин.
Так, у нас зараз нема скінів, бо тому що це не сервер. І зараз ми цю карту проходимо. На тільки 10 хвилин.
Я скіпаю цей раунд, він тяжкий дуже.
От то скіпальник, він весь час пропускає раунди.
Я не весь час пропускаю.
Слідуючий раунд легкий.
Не дуже такий, але трохи, як на мене, легкий. Для мене він легкий, для тебе я не знаю. Для мене він взагалі легусінький.
Я перемотую теж.
Це я прийшов той якраз.
Йоу, куди треба йти? Я мушу, люди глядачі, його перемогти. Він дуже наглий.
Тиш. Я не наглий. Тиш.
А хто ти?
Ти мене не переможеш, я король, як імператор паркурів, мене ніхто не переможе у паркурах. Упсі. Ну ж, блін.
Ну що ти робиш?
Я застряг в паутині, ти, Вася. Це вибрався з паутини.
А сюди треба стрибати через гори тако?
Куда через гору?
Ось тут.
Ні.
А як?
Ти кудись не туди взагалі зайшов.
Йоу. Точно не туди. Я точно не туди зайшов, треба 23 апарати дивитися.
Ти хоч сам там собі дивися, а я буду проходити оцей паркурчик, він дуже складний. Тут треба стрибати якось прикольно. І ми проходили інфо, ми зараз вам не покажемо інфо, бо в нас був крякнутий, ну оцей бандікам, а зараз щось не крякнутий, і ми знімаємо зараз поменше часу. Добре, погнали далі. Я вже пройшов той раунд після того, який ти проходиш.
Так не чесно.
Чесно, все справедливо. Я
Не чесно, він читер, в нього куча читів включено.
Які чи ти?
Чити тупі дуже.
Ти читік па. Ти читіко панцан, панцан. Читіко панцан.
А що ти хочеш, що ти хочеш, курочка на паличку?
Низ? Та тихо, я вже пройшов слідчий раунд ще. Ого, тут досить складний.
А що ти кажеш?
Ти його був скіпнув. Ти був його скіпнув, а я пройшов. Я це точно пам'ятаю.
Що робити, коли застряг в паутинках?
Вибирайся. Той раунд тяжкий, що ти зараз граєш.
А що ти кажеш? Він дуже легесенький, бачу. Куда? Я знову туди пішов. Скіпаю.
Ти скіпнув той раунд, який я прийшов. Може, це скіпнути і будеш на тому раунді, там, де я майже пройшов.
Ненавижу драбинки.
Ненавидь собі. А вони мені нормасік. Опа. Опа, я пройшов ще слідуючий раунд.
Ужас, давай стрибай! Стрибай! Ще слідчий раунд, він теж тяжкий. Давай! А, я впав. Так, тут треба якось піднятися чи що?
Я пройшов. Знову цей раунд. Скільки часу пройшло, коли я його не грав. І я його скіпав. І буду знову скіпати, певно.
Знаю, що ти любиш скіпати раунди і будеш скіпати його весь час.
А що тут таке?
Якщо ти його скіпнеш зараз, то тоді ти будеш коло мене.
А що в тебе там такий важкий раунд, що ти король просто паркурів чи імператор, як ти себе називаєш, не можеш пройти?
Так.
О, значить, ти дуже вже понизився.
Я не понизився, ти сам попробуй пройти цей паркурчик.
Заборчик такий тоненький, то вже вообще.
Тобі не пройти той раунд, там дуже тяжко, я його ледве пройшов, хоча я імператор паркурів, але все одно він дуже тяжкий. Все ти коло мене. І.
Ти зменшує прыжки? Так?
Так. І коли ти скипаєш раунди, тобі тратиться.
Не знаю.
Я кажу це про тим, хто дивиться відео, а не тобі.
Йоу.
Що коли ти скипаєш відео, тобі тратяться
Нет.
ті раунди, що ти пройшов. Все, тепер я не на цих блоках, які тебе сповільнюють. Я тепер на дерев'яних блоках. Ну я цей раунд ще не пройшов. А ти, Кінг, подивися на рахунки.
Я на початку. Вірю.
4-0. Я виграв. Мені вже навіть не можна нічого не робити.
Ну давай, стій.
Ну ж. Я хочу паркурити, я розвиваю свої навики паркуру. О, я згори тебе. Тебе. Все, а тут вже фініш. Все, я прийшов. О, цей раунд проходив мій улюблений ютубер.
Аїд!
Так, Аїд. На якому я зараз, він його проходив. Хто не бачив, раджу подивитися на той канал Аїд Вічелако Славу чи Вучелако Славу. Рекомендую вам цей канал, я на нього підписався.
Це що, реклама?
Так, я рекламовщик. Рекламую вам цей канал, дуже оригінальний, всім нравиться. Особливо мені. Я його фанат, один з фанатів.
Один з фанатів, то.
Дивлюся відео його, всі просто, які є.
Слідчий раунд не зрозумілий.
То раджу вам підписатись на нього. Як і я зробив.
Ага, поняв. Уї.
Ти де?
Я на слідчому раунді.
А там є дерево. А, на цьому ти, я згадав. Там, де ці книгові полочки. А тут тяжкий стрибок, який Аїд прийшов з легкістю. Рекламую вам цей канал. Він дуже класний.
Що реклама?
Та я ж кажу, що я реклама. Ти що, не чув?
А тобі Аїд платить за те, що ти його рекламуєш.
<laughs> Ні, не платить. А просто він платить мені відео за те, що я його рекламую.
А чому мені нуль? Я ж прийшов один раунд, так не чесно.
Бо ти скіпнув був той там, де стрибки, типу, одинарні. Ні! За що мені таке? О, за що? Треба сюди йти. І це карта, яку грав Аїд, я вам забув сказати. Реклама знов. Це карта, яку грав Аїд. Він її по професіональній проходить. Раджу підписатись.
Що таке з тобою? Що з тобою коїться? Що з тобою коїться?
Я ще слідущий раунд пройшов. Оцей раунд я проходив, а наш кінг, він весь час стрибав за мною тут, бо не знав, куди стрибати.
А куди це ти дійшов? Ти що, прийшов вже цей раунд з драбинками чи що?
Так.
Бо я ж тут не був.
Я його вже пройшов і ще пройшов слідущий. Тобі мене не догнати, ти 0 раундів пройшов, а я 8. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви хочете продовження.
Так, якщо я пишіть зразу читера.
І пишіть, чи ви хочете, щоб ми проходили 101 раунд на цій карті?
Ні, не хочу.
Чи ви хочете, щоб ми грали 10 хвилин? Давайте, пишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб ми грали 101 раунд. Бачите, як він не хоче.
Я не хочу, блін. Ти читер.
Давайте пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ми грали 101 раунд. Всі ці раунди, які ми зараз проходимо.
Ні.
Бачите, як він не хоче, змусити його, щоб він хотів.
Чого це?
І тоді ми знімемо 101 раунд.
Ні. Я не буду знімати тих всяких раундів.
Я знаю, на вас можна довіритись, що ви напишете коментарі для того, щоб ми знімали 100, 100, 100, одне, 101 паркур. А лишається одна хвилинка, а він тільки два раунди пройшов.
То, так скажеш.
Ти на стіклах вже?
Так.
А, то я після нього, то я після стікол на раунді.
А я коли дострибну? Я щось не туди дивлюся.
Куди можливо дострибнути.
О, дострибнув. О. Я просто мастер.
Все можливо. Як каже Аїд, все можливо.
Ну, это не точно.
Ну не точно, точно, точно. Тун-тун-тун-тун.
Пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам. Ну, може, вже закінчили скоро, любі глядачі, бо це вже кінець нашого відео.
Зараз вже, вже 10 хвилин вже майже пройшло.
Бувайте.
Всього вам доброго, до побачення, як зазвичай наш Кінг каже.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на канал.